Зараз долучимо до нашого ефіру народну депутатку від фракції «Європейська солідарність», співголова фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді Ірину ГЕРАЩЕНКО. Я вас вітаю, пані Ірино, дуже дякую, що ви доєдналися. Вітаю зі святом, Днем, Днем Незалежності України.
Вітаю всіх глядачів прямого з Днем Незалежності. Дякуємо Збройним силам України за тридцять четвертий день відновлення української незалежності і суверенітету. Ну і, звичайно, вітаю телеканал «Прямий» з вашим восьмиріччям. Дуже бажаю, щоб в новому році вашого телевізійного життя вас повернули до системи Т два і припинилася в країні тиск на медіа і свободу слова.
Пані Ірино, що для вас взагалі цей день? Як ви відчуваєте сьогодні, наскільки ну, ми, нам вдалося, скажімо, крізь кров, піт, сльози все-таки вибороти це відчуття, що в нас є своя країна, є своя домівка, і, звичайно, наскільки воно, це відчуття вкорінилося і дає можливість розуміти, чи об'єднана наша країна, чи вона, навпаки, роз'єднується?
Перше, я думаю, що для всіх українців з дві тисячі чотирнадцятого року і особливо з дві тисячі двадцять другого року прийшло усвідомлення, що мова йде дійсно про відновлення незалежності, за яку боролися покоління українців. І прийшло усвідомлення цінності свободи, волі, суверенітету, за яку Україна платить сьогодні найвищу ціну. І я ще раз хочу подякувати Збройним силам України. Сьогодні я е, написала смс тим родинам е, військових, яких знала особисто і які віддали життя за Україну, для того, щоб ще і ще раз подякувати їх мамам, їх дружинам за е, те, що е, я розумію, якою ціною сьогодні збережена українська державність. Це ціна найвища, це ціна чоловіків і жінок, які в Збройних силах України з дві тисячі чотирнадцятого року віддали своє життя за наш суверенітет. Очевидно, що для мене сьогодні так само є велика подяка до президентів Ющенка і Порошенка, які сформували цю українську національну ідею. До речі, дуже часто під улюлюкання натовпу, нерозуміння аксіоми цих слов. Це, так, це цитата Хвильового, але як політична ідея, сформульована президентами Ющенком і Порошенком геть від Москви до Є С і НАТО. І, звичайно, сьогодні я бажаю нам, як країні, відновлення нашого суверенітету в повному обсязі, нашої територіальної цілісності, політико-дипломатичним шляхом певні території, але ми маємо відновити нашу територію. І, звичайно, Україна сильна і Україна така процвітаюча, можлива в ЄС і НАТО, тому в тилу ми маємо над цим працювати. Ну і знаєте, в, звичайно, коли ворог щодня е, дуже агресивно такими геноцидними практиками знищує українську ідентичність, ще більше ваги набирають е, е, ті фундаментальні основи нашої ідентичності. Це українська мова, це українська культура, традиція. І тому, звичайно, всіх, хто це розуміє, українців, я закликаю розширювати присутність української в наших родинах, в наших оселях, в наших колективах, офісах, на вулицях, тому що це так само наш захист української ідентичності. Читати більше про українську історію, знати її, усвідомлюючи, як Росія знищувала найкращих українців багато століть. Ну і, власне, це велика робота, яка має об'єднати всіх нас, відновлення сильної, незалежної в повному обсязі європейської України.
Сьогодні дуже багато говорять про єдність, і в тому числі говорять і наші політики про єдність дуже багато. Під час повномасштабного вторгнення ми відчули оцю нашу, мені здається, національну рису, вміння об'єднуватися в годину, ну, найгірших випробувань. Як повернути це відчуття? Як повернути цю єдність?
Єдність має базуватися навколо Збройних сил України. От чим більше кожен українець буде усвідомлювати, а в багатьох родинах сьогодні наші близькі воюють, служать, і ми з перших вуст знаємо від наших товаришів, родичів, друзів, як зараз важко на передовій. От чим більше ми будемо щодня про це думати, і сьогодні в першу чергу, а тим більше, мені здається, країна буде єдиною в бажанні підтримати Збройні Сили України, захистити їх від корупції, від несправедливості, а в бажанні допомогти їм вистояти. І, ну, мені здається, це основа державної єдності. Ми сьогодні так само критично залежимо від єдності світу навколо України. І тому для українських політиків дуже важливо не допустити цього, знаєте, розколу антипутінської коаліції. А для цього, безумовно, ми не повинні давати привод. І от тому пафосні слова, які сьогодні звучали, в тому числі від влади, вони мають насправді конвертуватися в дуже правильні дії. Наголошую, це підтримка Збройних сил, підтримка нашої оборони. І це демократія, тому що країна, яка так важко платить за свою суб'єктність, вона не може розвиватися як автократія. Це реальна нефасадна боротьба з корупцією, тому попереду багато роботи, тому що це важливо і для громадян всередині країни, і для наших партнерів. Путін не втомлюється шукати ці лінії розколу в українському суспільстві і підживлювати це на Заході, провокуючи цю, знаєте, свою там тезу, що Україна – це якась там ефемерна, штучно створена держава. От не треба давати жодної підстави упирям із Кремля тішитися, коли Україна з'являється на перших шпальтах світу не через героїзм Збройних сил чи наші успіхи і наші перемоги, а через скандали, які точно не Збройні сили провокують, а виключно українська влада, корупцію і таке інше. І знаєте, одна дуже важлива ще тут ремарка, вона важлива, роль парламенту. Зверніть увагу, український парламент і тридцять чотири роки тому зіграв ключову роль для оголошення, проголошення української незалежності. І всі роки в кризовій ситуації український парламент, попри свою строкатість, непростість, різноідеологічність, він демонстрував мудрість. Сьогодні парламент фактично викреслено з політичного життя країни. Знаєте, мені соромно, що сьогодні парламент не зібрався на урочисте засідання, ніяк не присутній от на цих заходах, які сьогодні проходять до Дня української незалежності. І це величезна провина нинішньої зеленої влади і слуг, які просто а, так бездумно знищують а, українські а, державні інституції. Я буду робити і надалі все для того, аби повернути парламенту суб'єктність українському, аби парламент був парламентом, а не філією Банкової.
І дуже шкода, що ми не бачимо трансляції засідання роботи українського парламенту, хоча якась, якась надія все-таки на минулому, позаминулому тижні замайоріла, що все-таки можуть відновити трансляції засідань Верховної Ради, щоб ми побачили, як працюють народні депутати. Але, на жаль, я так розумію, це поки що нереально, не реалізовано. Взагалі, на цьому тижні як працював український парламент? Розкажіть, будь ласка, декілька слів, не можу не спитати про це.
Ну, ви праві, ви праві в тому, що єдина фракція, яка піднімає питання повернення е, публічної роботи Верховної Ради, а я думаю, що от депутати нинішньої більшості – це єдині в світі депутати, які хочуть працювати за зачиненими дверима. Розумієте, навіть там е, не до демократії, автократичні режими, і те там парламент, його робота висвітлюється більше, ніж українського. І це дуже показово, це означає, що люди або щось приховують, а приховують вони свої ганебні дії і ганебну поведінку, або що вони за шість років так і не стали державними діячами, політиками, а й залишаються оцими, знаєте, випадковими персонажами, яких так на волі хвилі цієї популістської принесло до влади в такі драматичні моменти. Це все дуже сумно. Але в той же час я запевняю вас, що ми будемо наполягати на відновленні трансляції з нової сесії. Ми зареєстрували відповідну постанову. Я нагадаю, що другого вересня розпочинає свою роботу нова чотирнадцята вже сесія Верховної Ради України. Це вперше в історії українського парламенту. Маємо такий довгий парламент. Звичайно, це дуже сумно, що в час війни саме, ну, такий от низькоінтелектуальний, я би сказала, склад опинився в ключової державній інституції. Але будемо за це боротися. Щодо роботи парламенту нинішнього тижня, дякую за увагу журналістів, що вона зберігається. Я хочу сказати, що в соцмережах я, мої колеги з фракції, ми достатньо інформативно подаємо все, над чим працює Верховна Рада, тому що треба цей вакуум, знаєте, заповнювати от відсутності парламенту. З важливих речей, те, що до Дня Незалежності ми прийняли законопроект авторства і нашої фракції про державну політику національної пам'яті. Я вважаю це надзвичайно важливим в умовах цієї е, вікової зараз війни, яку веде Росія проти української ідентичності фактично. Друге, було прийнято низку законопроєктів на підтримку військових, правда, за основу, але збільшення е, вихідних днів для жінок-військовослужбовиць, які зараз їх більше, ну, взагалі в Збройних силах майже шістдесят тисяч сьогодні жінок військових. І дуже часто це молоді жінки, тому в контексті їх підтримки і вирішення демографічної проблеми нам, безумовно, потрібно вагітних жінок підтримувати в усіх сферах життя. І друге – це збільшення виплат нашим полоненим, які повертаються з полону з важкими хворобами, такими як рак, туберкульоз, інше. Я би ще відзначила кілька євроінтеграційних важливих законів, зокрема, прийнято закон про реформу професійно-технічної освіти. І от уявіть собі, слуги хотіли вносити туди такий нонсенс, як право, а, якщо група там створюється з восьми людей, навчатися мовою нацменшин. Тобто а, у нас професійно-технічна освіта, вона готує спеціалістів для сфери обслуговування. І очевидно, що сфера обслуговування в Україні користується українською мовою згідно нашого законодавства. А так слуги хотіли, щоб фактично ми готували як держава спеціалістів для інших країн. Очевидно, ми це дуже боролися, щоб, знаєте, звужувати оцей весь час простір української мови. Ми над цим слуги весь час просувають такі ідеї ці роки, і ми з цим боролися. Я задоволена, що вдалося вичистити ці норми, і закон має такий європейський характер. З негативу у нас знову там в центрі уваги була Мар'яна, і це такий вирок, а, знаєте, електоральній революції дві тисячі дев'ятнадцятого року, кого люди привели до влади і таки не змогли відсторонити від засідань. І друге, я б на чому акцентувала увагу, як на небезпечному законі слуги двісті двадцять дев'ять голосів протягли а, закритість реєстрів нерухомості юридичних осіб, але ж ми розуміємо, які тут будуть зловживання. А найганебніше було голосування по змінам до бюджету на двадцять п'ятий рік, яким слуги пограбували Київ, вкравши в нього вісім мільярдів гривень, які планують направити не на сектор безпеки і оборони, а на резервний фонд, звідки вони течуть такою рікою на популістські забаганки влади, як то кешбек і Вовина тисяча. Тому наша команда підготувала зараз низку блокуючих постанов і будемо намагатися, ну, хоч щось ще зробити, аби захистити місцеве самоврядування, право киян самим визначати, як витрачати свої кошти.
Пані Ірино, я не можу не спитати, у вас дуже красива вишиванка. Що це за робота?
Дякую.
<laughs>
Я не сама вишивала, скажу чесно, от, але це від е, прекрасних е, майстрів е, з Черкащини, з моєї е, рідної родина Тележенків.
Угу.
І е, пані Тележенко, вона, знаєте, е, ще за радянських часів відновлювала українську вишиванку, робила абсолютно унікальні прекрасні речі, тому в моїй колекції є чимало таких робіт. От, з різних куточків України, але з Черкащини вони мені особливо дорогі серцю. Дякую за, за те, що зауважили.
Дякую вам і ще раз зі святом, з Днем Незалежності України вас вітаю.